Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy?
Здоров, друзі, це Юлія, а це канал Це Юлія. Як неочікувано, шокуюче. Я назвала свій канал Це Юлія, того що Юаюла ніхто не міг ні вимовить, ні запам'ятати, ні взагалі зрозуміть, що це означає і чого такі букви. Хіба це не розстраює? Це розстроює, мене це розстроює. Але мене не це сьогодні розстроює. Мене сьогодні розстроює те, що Вікіпедія відхилила, відхилила мої виправлення статей, англомовна Вікіпедія. Там, де я повиправляла статті і переправила Київ на Київ. Я у кого? В Ярослава Мудрого і ще у когось просто в Вікіпедії переправила всі ці назви, і там, де Владіміровичі всі били, я написала Володимировичі. Коротше, Вікіпедія мені написала, що ці виправлення, типу, що вони мені взагалі написали? Що вони не, нерелевантні, що вони якісь... Коротше, що якісь потрі... непотрібні виправлення. Я не знаю, якусь дурню вони мені нахрен написали. <clears throat> Я так стараюся успокоїтися. I don't care. I don't care, люди. Я так стараюсь успокоїтися, що я це сюди розказую, того що да, тільки для цього я і записую це відео, бо мені нудно гратися в Сімси і розказувати про це лише, ясно, ні? Ну, як мені тепер із теми про, наприклад, Володимира Великого? Що це ще за Владімір the Great? Що це за Владімір? Ну, ви ж розумієте різні, різницю між Владіміром Путіним і Володимиром Зеленським? І в англомовному світі всі розуміють, що це різні імена. Вони по-різному мають писатися. Це, наче, одне й те саме ім'я, але вони по-різному пишуться. То в мене питання, чого в англомовній Вікіпедії пишеться Владімір the Great? Це що таке? Коротше, я хочу це якось е, вирішити питання. Мене просто це дуже бісе, і я не можу. Ну, тобто, люди тут борються за те, що в нас українська мова в Сімсах була. Да. Коли в нас ще й Вікіпедія, дубана Вікіпедія, я не знаю, просто про, проти всього, проти здорового глузду. Мене це дуже сильно бісе. Мене це розстраює. Як це так? Мені, блін, приходить якесь сповіщення про те, що мої виправлення, вони, типу, не потрібні і взагалі не. Ви конче написали Київ нахрен, сто мільярдів раз статті. Скільки разів мені прийшлось повиправляти оте Київ на Київ, і оте Києван Русь на Києван Русь, бляха. І то, це просто Русь, це просто Русь, не Києван, не ще якийсь там.
Коротше, я не знаю, це, це просто дратує. Ось, Боже, до нас прийшов якийсь майстер. Кожен раз сюди приходить якийсь майстер, виявляється, ремонтувати мені щось, а я вже все зробила. У мене дуже багато грошей. І я вас, містер, не дождалася. Все, тепер буду розказувати за Опанасенків, господи. Я не знаю, напишіть мені що-небудь в коментах, тут є взагалі якісь однодумці зі мною, чи нема. Бо таке враження, що я сама з собою злюсь про це все і всім до лампочки. Я, типу, хочу щось робити, путнє. Ну, я не знаю, я не професор вікіпедійних наук, і я не знаю, не професор якогось Кембриджа і Інгліша і тому подібне. Але, ну, це якісь елементарні речі, слухайте. Я зла, коротше. Давайте, значить, той. Напишіть мені щось про це. Я розстраюсь. Я зла, я зла. Значить так, хто це в нас така? Дитина підросла. У нас підросла дитина, та що Інгігерда. Все, вона підросла. Ось ця дитина ще не підросла, але я вже дуже чекаю, коли вона буде підліткою. Я ще замовила собі сюди прибиральницю. Я кругом Опанасенкам замовила прибиральницю додому, це завжди одна й та сама людина, вона встигає прибирати кругом. От, і я... Тут постійно якісь зміни. Я переселила Дімона уже сюди, в місто знову, із його двома оцими дітьми, які на ньому залишилися. Ось оця Інгігерда, це ж дочка Аліни із Холостяка і дочка Дімона. Ось Аліна вже померла, коротше, всі вже померли. Бабуськи. Бабуськи із Холостяка вже всі померли. А Дімон молодий і далі живе. Господи, що так всім все мені кричать в уші. Я просто прочитала коментарі, що вам хочеться подивитися про місто. Я ж знаю вас усіх людей. Упс, мені вимкнули світло в хаті. Я ж вас усіх знаю, хто мені пише коменти. Мені іноді не хочеться знімати те, що ви мене просите, і в мене не виходить нічого знімати. Але ж, чого ж не познімати, та? Такий привід якраз, я хочу викричитися, і ви побачите, як тут люди в місті живуть. В общем, я казала вам, що в мене є ідея, що буде в нас квартира міська в Опанасенків і хата. От так усе і є. І тепер у нас дві родини, можна так сказати, Опанасенків, вони, вони прям, їх дуже багато. І я скажу, що ось оця навіть Ілона, вона знову хоче вагітніти, або вона вже завагітніла знову, ну вона нам дзвонила і казала, що вона дуже хоче вагітніти. О, я не можу. А ще я хочу, щоб оця дитина, яка зараз в школі, щоб вона, щоб вона була моделлю. Я хочу, щоб вона була якоюсь топ-моделлю. Ну, хоча тут, мабуть, нема такої професії, але от хочеться так.
Дімон, я не знаю, він просто в нас займається тим, що він колоте коктейлі, і він чогось і досі нещасний. Знаєте, я робила його художником, і він був нещасний. Виявилося, що йому не подобається взагалі малювати. Він просто не схотів малювати. Я зробила його ось барменом. І він працює барменом. Все, він уже не працює ніяким художником, нічого такого, в нього все виходить. Але він все одно якийсь нещасний по житті, я не знаю, що йому робити, мабуть, людина така, ну що ти зробиш? Ну, Василина, принцесочка, Василина тут дуже багато, значить. Слухайте, мабуть, треба було того майстра якось пускати. Ладно. Василина, вона жарти зачитує, в неї все дуже добре, кар'єра гарно йде, вона ненавидить дітей і вона дуже рада, коли немає дітей, бачите? Хоча вона реально з дітьми нормально спілкується, вона їм не грубить, вона нічого з ними там не робить, і все нормально, якось навіть дивно. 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 Да, до речі, сьогодні в мене тут було димно. Не знаю, чи вам розказувати такі якісь подробиці. Коротше, я живу в Північній Дакоті зараз, і там в Канаді якісь пожежі, чи я не знаю, що робиться. І в нас тут весь день димно. Просто як наче горить усе кругом. І диму повно. Це капець, люди. Дихать нічим, значить. Ой, розумієте? Кругом димно, дихать нічим. Тут Владімір якийсь там The Great нахрен. Я дуже зла. Ну, то що в мене таке враження, що нічого не виходить. Що нічого не виходить. У мене наче нічого не виходить просто. Я розстроєна. У Сімсів теж якесь нещасне життя. Чого воно нещасне, га? Господи. Хоча б Інгігерда хочу, щоб була щаслива. Знаєте, щоб хоч вона стала щаслива. Щоб всі ми стали щасливі. Боже, який гарний коктейль, мені це так подобається. І я, бачите, зробила ось цій Василині отакий прикид, це в неї спальний прикид. Хоч волосся не видно, але мені все одно подобається, воно якось гарне. І чомусь я не чую їхніх голосів зовсім. О, вже чую. І якось дивно, що Дімон у нас більше не зірка, а Василина все ще зірка. Боже, чого вони усі такі нещасні, я не можу. Я їм поробила ремонтики тут трошки невеличкі. Василина хоче, наче теж бути комікесу, я їй все здійснюю, але вона все одно якась нещасна і нещасна. Ну, вона практикується постійно, не знаю. Все має бути нормально, але вони все одно якісь нещасні. Хто його знає, чого? Люди, я не знаю чого. Давайте сходимо до Опанасенки просто. Стоп. Щось, якась мелодія була.
Я просто дуже хочу, щоб оця дівка подорослішала. Мені так цікаво на неї подивитися. У них одна тільки ванна, прикиньте. Я взагалі не знала, куди пристроїть оцих всіх дітей. Ну, двох оцих всіх. Того, що, ну, це така пуста кімната Дімона, дуже пуста, ну, лише на стінах. Дивіться, що в нього на стінах. Оце він сам собі намалював, оце Дімон, цю картину. Просто flirty painting. Оце і все. Та ні, це не все. Ну просто, знаєте, це як якісь оті плакати з якимись голими дівками, за які я теж зараз злюся, того що, того що, того що фемінізм, люди, хвата вже кругом цих голих дівок пихать. Як хто зна, точно, що як якесь м'ясо. Все. Я, я вам тут навалюю сьогодні просто якесь, я не знаю, якусь базу і, і, і все. Я сьогодні просто базую вам сюди. Пишіть, що ви думаєте, може ви мене за це ненавидите, може ви мене за це любите. Я не можу спокійно розказувати за Сімси, того, що несеться в світі якийсь просто капздець, і все. І, блін, Владимир The Great, це просто я не можу, я не можу. Ось іще в нього дві картини, дві картини тут. Коти нявкають на вулиці, господи. Ось я розвішала всі картини. Тобто вони як переїхали... Кицюлька. Вони як переїхали, я забрала всі картини. І, мабуть, надгробочок Опанаса теж забрала. О Боже, дитина, та не плач, не плач, щас все буде нормально. Щас тобі Дімон поремонтує. Кицюня! Я не пускаю сюди кицюню, тому що в мене крісло, кицюня обдере мені все це крісло, і не буде в мене крісла ніякого. А мені, може, ще його колись продати треба буде якось. Тож я ж не буду тут жити все життя, ви ж знаєте. Ви ж знаєте, додомку треба буде їхати з цієї дивної країни. Я не знаю, чи я це все виріжу, чи залишу, але це капздець. О, клас! Боже, в зеркалі так відображається унітаз. І оцей дитячий теж горшок. Це так прикольно, о боже. Клас, мені подобається. Мені подобається, що я можу, можу так якісно грати цією грою в себе на ноуті. <laughs> Ого, і нічого не зламалося. Просто чудово. Значить, Дімон, я не знаю. Дімон, вроді як колоте оці всі коктейлі, він тоді самий щасливий. І я раніше не знала, що, виявляється, барні стійки вимазуються. І вони такі страшні стають. Ви коли-небудь бачили такі грязні барні стійки? Господи. Я хочу, щоб вона подоросліша. Коли вже? Ну коли? Коли? О Боже, та тут іще довго. Вона ще довго буде, слухайте, дорослішать. Я не знаю, чи вийде це відео, того що я кожен раз сумніваюся, чи надо вам вообще це все вивалювати, розказувати, що я реально думаю. Але мені здається, що якщо я вам не розказую, що я реально думаю... О, клас! Це максимум, у нього максимум. <gasps> Вау, що він робить? Коротше, мені здається, що якщо я вам не розказую реально, що я думаю, то я не хочу потім просто нічого знімати. Я не хочу нічого знімати.
Тому що я все замовчу, я мовчу, я мовчу, я напружуюся, я страждаю. Блін, клас. В нього збулася мрія життя. Так, а що, все? В нього збулась мрія життя. Йому... О, в нього майже десять тисяч всього. Давайте Дімону щось купимо, купимо щось таке, типу, щоб він міг не спати довго, не ходити в туалет, наприклад, чи щоб він був якийсь сміливий. Дивіться. Може, щоб він ніколи не купався, щоб він ніколи не хотів поїсти. Що-небудь таке можна обрати. Хм. Я виберу, щоб він завжди свіжий, щоб він ніколи не займав, може, нам ванну кімнату. Давайте, все потратимо. Я ж сподіваюся, правильно обрала. Бо я ж не знаю англійської. Чи я кричу на вас? Не знаю. Я просто зла за ту Вікіпедію, люди. Я просто розстроєна за це. Давайте і Василині теж зробимо, щоб вона на десятку здала ось це і здійснила свою мрію. Я не знаю вже, що Дімону обирати. Він уже став міксологістом, барменом. Він уже був художником, він уже все здобув, що тільки можна. Може, він ще захоче робити зарядку. Я не знаю, чи він любить це. Він хоче бути бодібілдером. От Дімон бодібілдер, як ви думаєте? Ну, це щось новеньке. А що, хай буде? Хай буде. Це реально сюрприз. Це, мені здається, йому не підходить, але ладно. Мені цікаво, що ось оця дівчина, Анет, у неї дали їй такий гарний костюм. Їй дали реально гарний костюм, бо вона працює, я не знаю, ким вона працює. Я навіть не знаю, в інтернеті кимось працює. Хто знає. І в неї було там таке завдання, що вона має побалакати з коворкерами, а вона з дому все життя працювала. Які коворкери? Мені приходилося шукати оту Пенні, який там Пізаз, чи як її звати, щоб побалакати із нею. Це я в інтернетах вичитала. Але треба ще одного коворкера знайти, якщо я захочу з дому так от працювати, бо я не знаю, де ті коворкери. Ви нічого, я думаю, не поняли з того, що я вам нарозказую зараз. Василина зла, бо тут діти. Мені дуже страшно, що Василина зможе вмерти. У мене колись персонаж умирав від злості. І вона що, я боюся, вона може вмерти від того, що діти, кругом діти. Все, я хочу піти, піти в місто, в місто, в інше місто, подивитися на інших опанасенків, бо ці не будуть підростати. І нічого у них так нового, нового цікавого не відбувається. Я просто розвиваю їхні навички, вони просто ходять, живуть і всяке таке. В них там поки що не видумана історія сильно. А в оцих уже щось змінилось, до речі. Щас я вже перейду до теми сімсів нарешті і буду вам розказувати про сімси. Я просто не знаю, немає сенсу, мабуть, заводити якийсь окремий канал для просто моїх криків мого буденного життя.
Ну, про що це? Я не так, щоб дуже хочу розказувати усім, вивертатися, як у мене день проходить, що я поснідала, що я пообідала, щоб оцей весь lifestyle, lifestyle-блог вести. Ну, це не моє, коротше, я так думаю. Але і мовчать я тут теж не можу за все це. Я не можу. У тебе робота, пані, чого ти не йдеш? Ти граєш в шахи? Клас. Я не знаю, чого вони не хочуть. Ця теж. Я люблю ходити все ж таки на роботу із Русланою. Мені дуже подобається. Але цей раз нас, очевидно, не запрошують, тому що дівки запізнились. Я їх обох відправила працювати разом з цією Регіною на одну й ту саму роботу. Ну, звісно, в Руслани посада вища, тому що вона дуже там крута науківиця вже стала. А ця Регіна просто так працює. Просто працює, бо вона теж не дурна, вона розумна і все таке. Що стосується Гліба. Я попередній раз сказала, що Гліб, він, походу, буде мажор, того, що була в нього така мета життя, йому хотілося багато-багато грошей. Як бачите, мета життя в нього змінилася. Не того, що я просто її змінила, а того, що його мрія здійснилася. Я, значить, вирішила так: Гліб, ти хочеш купу бабла, а він хотів там заробити п'ятдесят тисяч, потім двісті тисяч, всяке таке. Я сказала йому: Гліб, Гліб, у тебе ось повен город, дрегон фрутсів, троянд і всякого такого супервисокої якості. Хочеш грошей, іди, собирай і продавай. І він так і зробив. І йому дуже сподобалося, і він дуже швидко за пару днів просто двісті тисяч нагріб, дивіться, в них зараз чотириста тисяч просто. І от що означає, коли Леся, Леся все життя доглядала отута за рослинами, і вони суперкрутої якості тепер. Отут троянди просто ідеальні. Ви бачите, тут далі нікуди, нікуди розвиватися далі. Ось, тепер уже Гліб. Hard work. <laughs> Hardworker тепер Гліб виявляється. Magnificent, excellent. Ну, ви бачите, що в нас тут просто е, троянди і інші якісь кущики, вони просто супер круті. І вони продаються дуже-дуже дорого. І оце коли блистить, я так люблю, я так люблю цей момент, коли блистить отак от, і треба його розвинуть, просто так натиснуть, і воно так красиво, так вщ, і все, і так гарно дуже. І я така натискаю це Evolve, і, і воно таке магія, як така магія красива. Як я це люблю. Та, ось іще блистить. Ой, це не воно, мабуть, блистіло. Ось блистить. Ні. А де блистить? Хто блистить? Все.
Це не блистить. Молодець, Гліб, молодець. Мені, знаєте, що не подобається? Я ж вам покажу. Ви ж не бачили, ви ж не бачили з попереднього разу. Я Глібу, значить, зробила отут кімнату модну. Якщо ви бачили мої ці рілси, шортси, як тут вони в Ютубі називаються, мабуть, ви бачили. І мене розстроює те, що менше людей бачило, як я збудувала швиденько цю кімнатку, ніж те відео, де я розказую, хникаюсь про те, що ніхто мене не дивиться, ніхто не прийшов на мою трансляцію. І купа росіян, звісно ж, купа росіян. Купа росіян дивляться відоси там, де я розказую, що ніхто не прийшов на мою трансляцію. А там, де я збудувала, будь ласка, дивіться, яка гарна кімната. Щось там сто сорок чотири перегляди ледь-ледь назбиралося, видать, моїх підписників, просто людей, які такі: о, Джулія, Сімси, нам так інтересно, ура! Значить так, я викинула звідси лишнє. І я зробила все кольорове. Нарешті я зробила все кольорове. В мене якийсь отакий настрій просто, якийсь фіолетовий, бусковий, purple настрій. Все. Отут як на дискотеці. І, прикиньте, всі люди із своєї хати постійно, я їх відправляю йти в туалет, а ну я зараз провірю. Я зараз провірю. Де? Ні, він цей раз навіть не схотів туди йти. Я щас на всіх провірю. Я щас на всіх провірю. Це теж ні. А чого воно що, поламалося? Це дивно. Чого це? Вони роблять не так, як завжди. Вони йдуть не так, як завжди, невже? Може, слухайте, може його заглючило, тепер його розглючило? Ось! Де він є взагалі? Він ось, ось де він сидить. Я йому натискаю йти в туалет, він обирає оцей туалет в тому сараї. Я оце називаю сараєм, але по суті це літня кухня, щоб ви знали. Я, мабуть, зроблю якусь серію, де я зроблю літню кухню, якщо мені буде таке натхнення. А в мене в основному нема натхнення. Бо що? Бо Ютуб не приносить мені нічого. Ютуб мій в'яне. Він тане і в'яне. Хоча, може, він не в'яне, він просто... От є на сто п'ятдесят людей мій Ютуб канал. От він і є на сто п'ятдесят людей. От я інтересна цій кількості людей. І нікуди далі він не виросте. Росіянці прийшли, наприклад, мені там щось е, блокувати, скаржиться на відоси. Воно погальмувало, погальмувало. Мені там вісімнадцять плюс і видалення моїх відосів зробило. Хто тепер дивиться Опанасенків? Хто дивиться мій рілс чи шортс, як воно тут називається? Про той. Про сарай.
Якщо я зроблю літню кухню, я сподіваюся, ви будете дивитися про літню кухню. Може, дійсно українським людям не, а, не інтересні всі ті американські штучки іноземні, те, що ми понадивлялися, ми, українські блогери по Sims, понадивлялися м, якихось англомовних блогерів. Може, це українцям не подобається. Я не знаю. Я не знаю. А може, фішка в тому, що українці дійсно вже звикли жити в цьому такому російському контексті, і воно це їм не надо, не інтересне. Я за себе кажу, пожалуйста, люди із Sims ком'юніті, не ненавидьте мене за те, що я це розказую. Тому що я знаю, що всі так держаться, всі тримаються, за це не здаватися, треба все робити, треба бути цілеспрямованими. Ну, я, виходить, вже не можу бути такою. Це чисто я. Я не можу, тому що я, я, я розстроїлась, я вже не можу мовчати. Ну, немає сенсу терпіти ці пекельні борошна. Я не знаю, чи вийде це відео. Я знаю, що я тут розказую багато дичини. Тому, може, воно не вийде. Ах. Мені дуже шкода, що я не пішла сьогодні з Русланою на роботу, а тепер її ще й вкрали якісь м, ті прибульці. Вона зробила якийсь, якусь машинку для трансформування, до речі. Ні-ні-ні, я не це хотіла зробити. Я не хотіла. Слухайте, нам треба трансформ буде зробити. Дійсно з цього. Хм. Я хотіла зробити replace. Так. Значить, отут у мене жовті такі машинки, тут усе таке дискотечне. О, коровисько тут торт свій видало. Я не можу. І значить, що я видумала стосовно Гліба? Продовжую свої сімси. Стосовно Гліба, що він тепер захоче бути розумним, бо тому що він уже став багатим, тепер йому захочеться бути розумним. І от у них є Ізяслав і Мстислав. Я так фантазую, що, можливо, можливо, вони повинні відкрити свій ресторан. Того, що у них чотириста тисяч гривень. Нащо їм скільки грошей? Тобто вони нікуди їх толком не можуть потратити. Їм треба якусь крамницю або ресторан відкрити. Я думаю, що вони повинні будуть відкрити ресторан. Але, знаєте, я, я, просто, я просто не знаю, чи я вивезу гратися ще й за ресторан. Ви хочете ресторан? Я не знаю, відкрию пузату хату в Сімсах. О Боже, ні, я оце вже ляпнула, оце прийдеться робити пузату хату, якщо ви скажете, да, давай. Ой, господи. Я так на себе подивляюся, така, Юлія, ти реально будеш робити пузату хату?
Ну, я знаю, що дівки другі, які гарно будують в Сімсах, вони можуть і пузату хату, і що хочеш зробити. А я, я не бувала в пузатій хаті сильно часто, бо, я не знаю, в Сумах є пузата хата? Може є. Мабуть, є, але то не те. Або не таке, або я не знаю. Коротше, не знаю. Нью-Йорк Стріт Піца, може, зроблю, хрін зна. А може нічого не зроблю, якщо я подивлюся на себе в цьому відео і подумала, боже, боже, Джулія, що ти кажеш? Ні, зупинись, зупинись. Я просто вже не, не можу. <laughs> Я не можу. Мене палає, мене горить. Oh my God! <laughs> Руслана, Руслана, я теж в шоках. Біжить, біжить в ліжко. В неї тепер є штука, вона ж науківиця, і вона зробила собі такі класні штуки, ось оця, мій Морозенко назвала. Того, що це якась машинка для заморожування людей, я назвала мій Морозенко. Але це якийсь сімрей. Але ним іще можна багато чого робити. Тобто, ну, контролювати людей і трансформувати різні предмети. І от можна попробувати трансформувати, слухайте. Давайте оцю колонку, я не знаю, що воно її трансформує. І їй чогось слава приходить оцих трансформацій. Ну, давайте подивимося. Вона на своїй роботі стільчики якісь трансформувала. І хто помиє вже оцю підлогу? Я ж теж замовила собі, що це? Якусь працівницю. А вона, а що це? Ще раз трансформуй. Що це за стрілка? Це щось нереальне, це не існуюче. Це щось непевне. Я хотіла колонку, алло. Верніть колонку. Це знову буде стрілка якась? Блін, це прикольно, люди, давайте ще веселитися. Ну ладно, хай буде, хай буде. Хай буде це. Е, що ще трансформувати? Що? Я хочу ще, я хочу ще. Ось. Ну, надгробки ми не будемо трансформувати. Давайте оцього лісоруба. Лісовика, лісоруба. Як це? Хто це? Якийсь вусатий дядько. Давайте дивитися. Хоч щось веселе сьогодні. <laughs> Півень? Ммм. Клас. Ну ладно, побуде півень. Боже. Я їм ще перебудувала тут трохи туалет. Як бачите, якщо трансформувати унітаз, що з нього буде? Ні, я хочу replace зробити. Я не знаю. Жах. Я їм зробила вже тут вхід з двох сторін. Того, що вони не хочуть користуватися толком цією ванною кімнатою. На другому поверсі я поки не знаю, де зробити ще одну ванну кімнату, бо якось мало. Наскільки людей, дуже якось мало всього. Мало. Отут все ж таки живе тепер у мене моя Русланочка любима. Я їй зробила тут світліше все.
І мені дужче тепер подобається ось книжкова полиця, бо вона дуже розумна. Вона буде далі йти вчитися грати в шахи, мабуть. І поки що хватить з цими трансформаціями. Цікаво, вона може коровисько трансформувати? Ні, а заморозить. Давайте когось іще й заморозимо. Вона може ще й заморозить когось, але всі сплять, одна вона не спить. Треба буде когось заморозити. Я дивлюсь, що я вже дуже довго записую це відео. Якщо це відео вийшло, дякую, що ви подивились його. Тому що вивозить ці крики мої нестерпні. Вже ніхто це не вивозить, мені здається. Або це я так упереджена просто. Але я не знаю, кому іще це розказувати. У мене більш нема ніде аудиторії, люди. Я хочу, щоб в мене теж були якісь друзі. Якщо ви цікавитесь історією, до речі, please, напишіть мені в коменти, що вам теж не плювать за, за те, що я вже розказувала половину відео. От що. Якщо хочете, закиньте мені гроші на Приватбанк. Якщо хочете, закиньте мені двадцять гривень хтось. Мені наче й соромно, що хтось із вас, моїх любимих коментаторів, мені прийшли гроші, як наче недостатньо ваших коментів. Але виходить, що в мене нема натхнення. Без бабла нема натхнення. Получається так. Типу, або в мене просто... Мені теж треба друзів. Я, я не знаю, я просто зараз страждаю, у мене щас якийсь період, ну, у всіх якийсь період, у всіх якийсь затяжний великий період, і ми знаємо, з чим це пов'язано все. І, і коротше, знаєте, воно просто надо підживитися. Якщо хочете, закиньте мені двадцятку на Приватбанк, або три гривні, або одну, я не знаю, що-небудь. Щоб я поняла, що треба викладати ще ці відео. Бо тому що мені щось вже нічого не хоче допомагати. Все. Дякую, що дивились моє відео. З вами, як завжди, я, Юлія, дуже весела, класна дівка, яка розказує про Сімси. Кожен раз. Всім па-па!